Вітаю! Сьогодні я вам вирішила розповісти, як обробити виріз під п'ятку на комбінезоні. У нас майже готовий комбінезон, не зашита нижня частина штанинки, і ми будемо зараз робити виріз під п'яточку і обробляти його. Методів обробки вирізу для п'яточки є багато, хтось взагалі його не обробляє. Це особиста справа кожного майстра. Скільки людей, стільки й думок. Так що, ну, я обробляю так. Обов'язково треба подивитися, щоб ми зробили цей виріз на задній частинки штанинки, а то зробимо спереді, як його потім переробляти. Так, ось у нас ізнаночна сторона. Є у нас контрольні лінії, серединка, припуск. В даному випадку я буду робити виріз під п'яточку на висоті 10 сантиметрів. Можна 10-12 в кожного, ну, ви можете поміряти, де вам зручніше, там і зробити. Зазвичай, коли знімаються мірки для комбінезону, міряється від лінії поясу талії до самого пола. І цієї довжини вистачає і на комбінезон, і на припуск для заходу на стопу і вирізу для п'яточки. Так от, відмічаємо, на якій висоті ми будемо робити наш виріз. Краще це все промалювати, щоб все було рівненько. Від бокового шва ми відступаємо приблизно 1,5-1 см. Ну, краще 1,5, 1 це малувато, дуже близько до шва не потрібно. Десь ширина самого вирізу десь 4-4,5, в залежності, ну, яка дівчинка, чи величенька, чи маленька, ну, тобто розмір сам купальника треба враховувати. Так, тут я зробила 4,5, відмічаю серединку, ширину зробимо десь 3 см. У нас тут гімнастка не дуже висока, тому дуже велика п'яточка. Тут не потрібно. Ну і так на глаз ми робимо приблизно, який у нас буде виріз. Так само ми робимо на іншій штанинці. Коли ми вже розмітили собі приблизно яка наш буде виріз п'яточки, ми беремо два звичайні клаптики того ж біфлексу, з якого у нас комбінезон вироблений, і будемо його пристрочувати по лінії той, що ми відмітили нашого вирізу. Поки що ми нічого не вирізаємо і примітаємо його з лицьової сторони до нашої відміточки, так, щоб воно приблизно було рівномірно з усіх боків. Приколюємо цей клаптик тканинки. Просто прифіксуємо його, щоб коли ми будемо прострочувати, у нас нічого нікуди не з'їхало. Так, отже, ми прифіксували нашу тканинку. Це лице, це ізнанка. Зараз ми будемо його пристрочувати на машинці звичайним зигзагом. Не дуже дрібним, не дуже крупним. Так, отже, ми прострочили по нашому колу, що ми розмітили. Ось наше обличчя, це наша ізнанка. Тут так само. Тепер це можна вже прибрати. Остаточно треба впевнитись, що ми зробили саме по задньому полотну нашого комбезика.
щоб не різати те, що не потрібно. Так, ось у нас наш прострочені два. <clears throat> Тепер ми цю дірочку будемо вирізати. Так, зазвичай я це роблю маленькими ножничками. Близенько до краю вирізаємо, але так, щоб у нас було якийсь відступ для цього діла. Так, така у нас буде дірочка. Так. Так, те ж саме ми робимо з цією дірочкою. Так, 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 так. Ще раз скажу, що виріз під п'яточку багато хто обробляє просто зігзагом. Хтось взагалі не обробляє, але я вважаю, що в процесі експлуатації, якщо не обробити цей виріз, він розтягується, він кашлатиться, ну і виглядає дуже негарно і служить недовговічно, скажімо так. Так, ось такі в нас вийшли гарні дірочки тут і тут. Так, тепер ми це все діло будемо завертати на ізнанку. Ось так. І так само тепер цю частину тканинки будемо фіксувати. Ми його так от розтягнемо, щоб у нас оцей шовчик прямо так добренько все розтягнути і зафіксувати. Отак от, бачите? І ось так вона у нас буде така п'яточка.
Якщо хтось скаже, що цей шов буде мішати, чи там щось давити, нічого воно давити, мішати не буде. Воно буде досить добре охоплювати п'яточку, плотненько якраз в самий раз. Нічого тут нікому давити чи муляти не буде. Звичайно, якщо зробити її зовсім маленьку, можливо, воно буде і мішати. Здорової також не потрібно робити. Це якраз та її величина, ну, скажімо так, це моє особисте середнє арифметичне. Так, ось так ми його зафіксували. Ось у нас це лице. І те саме ми ще раз зробимо з другою штанинкою. Так, після того, як ми прокололи, ми можемо промітати те, що ми прокололи. Той, хто сміливіше, може зразу строчити, якщо фіксувати просто булавочками, можна примітати. Зараз по цьому колу, що ми примітали, ми будемо його прострочувати також зігзагом. Не близько до краю, десь пів сантиметра буде достатньо. Коли повертаємо виріб, обов'язково іголочка повинна лишатися в тканині.
Так, трошки ця штанинка мені неудобна, так тут закріпочку зробили, розкрутили це діло, обрізали. Так, ось так у нас вийшло це діло. Це наше лице. Міточку ми зараз приберемо. Можна його під паром трошки прогладити, зробити. Оце досить така непогана дірочка у нас вийшла. Так, зайву тканинку тепер ми будемо обрізати. Обережно, звісно, щоб не порізати нашу штанинку основну. Але все зайве, воно тут вже нам не потрібно, ми його приберемо. І буде у нас гарний виріз під п'яточку. Ось так. Нам лишилося тепер тільки зістрочити нашу штанинку. Ниточки ми прибираємо. І все. І п'яточка наша готова. Якщо якісь питання, звісно, задавайте, чим можу, допомогу.